Всім привіт! Я Інеса Матюшенко, співзасновниця фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. Ми продовжуємо нашу серію вебінарів «Робимо рак зрозумілим для пацієнтів із раком простати». Сьогодні ми детально розберемося у питанні променевої терапії і наш гість Андрій Квасніцький, променевий терапевт клінічної лікарні «Феофанія». І, власне, з Андрієм ми сьогодні поговоримо про всі моменти, які має знати пацієнт перед тим, як проходити променеву терапію. Доброго дня, Андрію!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую вам, що ви сьогодні знайшли час до нас приєднатися і поділитися вашими знаннями. І я хочу задати одразу вам перше питання. Власне, спочатку розібратися в тому, коли призначають променеву терапію, а коли для пацієнтів з раком простати призначають операцію. Тому що я знаю, що саме променева терапія і хірургія, вони є такими основними методами в лікуванні раку простати. І от, власне, як пацієнту зрозуміти, зорієнтуватися, в якій ситуації йому показана променева терапія, а в якій хірургія?
Перш за все, це має бути комплексний підхід. Оперативне лікування і променева терапія – це є два радикальні методи лікування. У нас в лікарні відбуваються онкологічні консиліуми, де визначається тактика лікування для пацієнта. Але для цього пацієнт має поспілкуватися з лікарем-хірургом, який розкаже про оперативне втручання, які можуть бути побічні ефекти після оперативного втручання, а також із променевим терапевтом, який більш детально розказує про те, як відбувається променева терапія, які можуть бути променеві реакції. Ключовими моментами це є вік пацієнта, більш похилого віку пацієнти. Ну, бажано вибирати променеву терапію, так як вона має трішки менше променевих реакцій. Також стан здоров'я в деяких пацієнтів є протипокази до оперативного втручання, тому бажано вибирати променеву терапію. Також пацієнтів може турбувати еректильна дисфункція, тобто ведення статевого життя, і при променевій терапії все-таки менша ймовірність того, що виникне еректильна дисфункція.
А як відбувається прийняття рішення щодо тактики лікування і як, наприклад, пацієнту зрозуміти, чи йому все ж таки потрібно проводити променеву терапію, чи йому потрібна операція? Як допомогти пацієнту зрозуміти, що необхідне саме в його випадку?
Ну, на онкологічному консиліумі вирішується, чи це рівнозначні будуть методи при даній стадії захворювання і агресивності цього раку. Якщо це рівнозначні методи, тоді дозволяють пацієнту вибрати, що він обирає, чи це оперативне втручання, чи це променева терапія.
Дякую вам за цю відповідь, тому що для нас, наприклад, в Inspiration Family ми завжди говоримо про те, що лікар і пацієнт, вони мають бути однією командою, і пацієнт має бути активним учасником свого лікування, тобто він має також приймати активну участь у цих рішеннях, тому дійсно важливо, щоб і ви в своїй практиці також використовуєте те, що пацієнт є активним учасником процесу. Пане Андрію, скажіть, які бувають методи променевої терапії при раку простати і, власне, як ви обираєте тому чи іншому пацієнту, який метод терапії більше підходить?
Загалом є два види променевої терапії. Це дистанційна променева терапія, тобто опромінення відбувається ззовні, пучок іонізуючого відпромінювання підводиться ззовні. А також це може бути брахітерапія, це контактний метод опромінення, відбувається за допомогою введення зерен в передміхурову залозу, зерна з радіоактивним препаратом на більш тривалий термін. Зазвичай це при ранніх стадіях раку і при невеличкій передміхуровій залозі. Також брахітерапія може бути за допомогою введення голок-провідників. Голки-провідники доставляють радіоактивне джерело до передміхурової залози. Відбувається це при спінальній анестезії і потрібно для цього там 2-3 сеанси. Наскільки відомо, зараз в Україні не проводиться брахітерапія. А дистанційна променева терапія, вона більш поширена в Україні і застосовується досить часто.
Скажіть, при дистанційній променевій терапії, наскільки я розумію, це відбувається якась певна розмітка, тобто опромінення воно є безконтактним, як ви вже сказали. Щодо брахітерапії, можливо, ви знаєте, наскільки це болючий, неболючий процес, тому що поки що звучить трошки страшно про введення голок, про введення зерен. Це відбувається прямо в процесі променевої терапії, потім якось забирається, чи пацієнт декілька сеансів має з цими введеними зернами, як ви сказали, перебувати? Як це відбувається?
Якщо говоримо про введення зерен, то ці зерна залишаються. Радіоактивна речовина діє, розпадається, і після розпаду просто там залишаються зерна, пацієнт ніяк не відчуває цього. Якщо говорити про брахітерапію за допомогою голок-провідників, тоді Персонал, анестезія відбувається, спінальна анестезія робиться. Цей сеанс триває впродовж там півгодини. Після того цей сеанс закінчиться і все, пацієнт там, ну, можливо, дискомфорт відчуває, але загалом почуває себе задовільно. І таких може бути 2-3 сеанси.
Це не болюча процедура, правильно?
Ну, оскільки вона проводиться під анестезією, то це не болюче.
Чи є рівноцінними методи променевої терапії, дистанційна та брахітерапія?
Вони є рівноцінними, але для застосування брахітерапії значно більше мають бути показів. Це, перш за все, маленька пухлинка, маленька передміхурова залоза, початкова стадія, це тільки локалізований має бути процес. А дистанційна променева терапія може застосовуватися при більш поширеному раку, і при інвазії там у сім'яні пухирці, і при ураженні лімфатичних вузлів.
Я розумію тепер, чому в Україні брахітерапія не така поширена, тому що, на жаль, статистично в Україні діагностують рак передміхурової залози на третіх-четвертих стадіях, і зрозуміло, що дистанційна терапія, вона показана для набагато більшої кількості пацієнтів, але, звісно, я так розумію, що було б добре, якби у пацієнтів все ж таки з ранніми стадіями був доступ до брахітерапії, тому, сподіваюсь, рано чи пізно в нас в Україні буде цей метод більш популярним. Яка механіка підготовки до променевої терапії? Чи роблять для пацієнтів з раком простати розмітку і що вона собою являє?
Спочатку проводиться розмітка, це підготовка пацієнта до променевої терапії. Пацієнт приходить, йому говорять, щоб він попив води, це 300 мл за хвилин 10-15 до розмітки, для того, щоб наповнити сечовий міхур. Після того пацієнта укладають, ставлять міточки, це на животі і по бокам. Три міточки маркером простим малюють, після чого робимо комп'ютерну томографію. Дивимося по комп'ютерній томографії, чи достатньо наповнений сечовий міхур. Якщо він недостатньо наповнений, ми просимо пацієнта ще попити водички, щоб наповнити сечовий міхур, для того, щоб зменшити потім променеву реакцію під час променевої терапії. І радимо пацієнту, щоб він підмальовував ці міточки до початку лікування, так як вони за допомогою них фізики розраховують первинну позиційну точку. І по цих міточках ми будемо укладати пацієнта.
Що має знати або зробити пацієнт перед початком променевої терапії?
Перш за все, пацієнт має знати, що сама променева терапія – це абсолютно безболісний метод. Він нічого не буде відчувати під час променевої терапії та після неї. Пацієнт зразу може встати і йти, наприклад, додому. Також перед опроміненням пацієнт обов'язково має пити водичку, як я казав, це 300 мл води за 10-15 хвилин до опромінення, щоб наповнився сечовий міхур.
Чи залежить якість проведення променевої терапії від Апарату, на якому її проводять, і які бувають види апаратів, що використовуються саме при променевій терапії при раку простати? Чи вони, можливо, універсальні для всіх видів раку?
Для раку передміхурової залози це обов'язково має бути сучасний апарат, такий як лінійний прискорювач. У нас в Україні досить велика кількість кобальтових апаратів, але на них досить важко підвести дуже велику дозу, при цьому зменшивши навантаження на здорові органи. Зазвичай у пацієнтів виникають дуже великі променеві реакції, тому бажано проводити лікування на лінійному прискорювачі, який має безліч методик для того, щоб максимально підвести дозу на мішень і мінімально опромінювати оточуючі здорові органи.
Як пацієнт на першій консультації може зрозуміти рівень кваліфікації свого лікаря і чи потрібно йому звернутися ще за другою думкою?
Перш за все, він має звернути увагу, що лікар використовує принципи доказової медицини, це перш за все сучасні протоколи лікування, NCCN або ESMO, це американські і європейські протоколи лікування. Лікар має відвідувати конференції, конгреси, працювати над собою, робити якісь доповіді, а також досвід лікаря має досить важливе значення.
Тут є такий трошки дисонанс в тому, що в досвіді лікаря, тому що я, наприклад, зі свого боку довіряю і молодим лікарям, тому що молоді лікарі, вони найчастіше дуже прогресивні, відвідують якраз конференції, навчаються. І часто буває така трохи дискримінація з точки зору пацієнтів, тому що пацієнт навпаки хоче піти до старшого лікаря, в якого є дуже багато досвіду, але це не гарантує те, що старший лікар, він саме ось постійно розвивається, що він відвідує всі конференції, англійською мовою спілкується і читає якісь закордонні міжнародні дослідження і статті. Тому тут, можливо, є якийсь певний баланс в тому, щоб ми зараз не дискримінували молодих лікарів і ми могли сказати, що молоді лікарі, можливо, в них може не бути 50 років досвіду в роботі в променевій терапії, але вони будуть якраз відштовхуватися від самих останніх досліджень.
Я перш за все мав на увазі не саме вік лікаря, а саме досвід в роботі, саме, наприклад, скільки разів він опромінював, скількох пацієнтів опромінював з раком передміхурової залози. Також немало важливо те, чи відвідує конференції там і знає, як зараз у світі лікують пацієнтів.
Як лікар враховує необхідну дозу опромінення, як підбирається ця доза для пацієнта?
Після того, як лікар зробив розмітку, далі лікар приступає до розрахунку плану лікування. Для цього він звертає увагу на розмір передміхурової залози, на зону, яку він буде опромінювати, чи це буде передміхурова залоза, чи це буде ложа, ділянка видаленої передміхурової залози.
І визначається з дозою лікування. Зазвичай ці всі дози вже прописані в протоколах лікування. І конкретно під певного пацієнта, певний випадок підбирається саме та доза, яка потрібна.
Як правильно вирахувати, яка кількість сеансів опромінення показана пацієнту, чи корелює це якось із дозою опромінення?
Може використовуватись стандартне фракціонування. Фракція – це один сеанс. Це може стандартно бути по 2 греї. Також може бути гіпофракціонування. Це за один сеанс дається більша доза, більше, ніж 2 греї. І менша кількість сеансів. Для цього якраз мають бути критерії. Пацієнт має підходити під певні критерії: розмір передміхурової залози, ураження лімфатичних вузлів чи ні. І після цього вже лікар, коли зробить план лікування, він перевіряє, чи здорові органи не отримують занадто багато дози. Якщо отримують, тоді лікар фізики перераховують план лікування. Після цього вже кінцево ми вирішуємо, яка це кількість буде сеансів. Зазвичай при раку передміхурової залози кількість сеансів може коливатися від 27 там, до 35-38 сеансів.
Чи є якісь проміжки між сеансами? Наскільки я розумію, це мають бути щоденні сеанси, чи там якісь є, наприклад, 5 днів на тиждень, 2 дні вихідних, тобто як правильно вираховується ця кількість?
Всі сеанси променевої терапії проводяться безперервно. З понеділка по п'ятницю пацієнт приходить на опромінення. Зазвичай в нього один і той же самий час. Він прийшов 10-15 хвилин. Триває сеанс опромінення. Після опромінення він собі йде додому. Субота, неділя у нас вихідні. За цих 2 дні пацієнт відновлюється, тобто здорові тканини швидше відновлюються. І це має бути безперервно.
Часто так буває, по відгукам наших пацієнтів, з якими ми спілкуємося, що буває таке, що в лікарні зламався апарат, і тоді пацієнтам дуже страшно робити ось цей проміжок. Чи потрібно пацієнту їхати в інший онкологічний центр, щоб продовжити променеву терапію, чи можна зробити якусь певну паузу, якщо це допускається? Як бути в таких випадках?
Якщо це невеличка пауза, там 3-5 днів, це теоретично допускається. Якщо це більша пауза, то вона знижує ефективність лікування, тому бажано, звісно, продовжити лікування в іншому закладі. У нас, наприклад, це два прискорювачі, які взаємозаміняємі, і можна перерахувати з одного прискорювача на інший пацієнта, тим самим продовжуючи лікування.
Також переривання лікування може бути під час якихось ускладнень променевого циститу чи променевого ректиту. Якщо пацієнт себе дуже погано почуває, тоді також робиться перерва, там 2-3 дні для того, щоб пацієнт відновився, і це можна так застосовувати.
Чи правда те, що променева терапія має відбуватися, якщо пацієнт почав лікування на одному апараті, що не можна змінювати там і переходити там на інший апарат? Чи умовно, наприклад, якщо це лінійний прискорювач, то вони всі однакові, що між онкоцентрами не відрізняються? Чи вони все ж таки чимось відрізняються і тут є якісь ризики?
Власне, лінійні прискорювачі можуть не відрізнятися від прискорювача в іншому закладі, але зробити такий самий план лікування, як в закладі, якому пацієнт лікувався, досить складно. Для цього потрібно перенести повністю план лікування з іншого закладу. І потім, поки зроблять план лікування, це займає забагато часу і це складно зробити. Бажано не змінювати заклад, в якому ти почав лікуватися, але якщо так сталося, що апарат, наприклад, поламався і це довготривалий ремонт має відбуватись, то так потрібно перейти в інший заклад для лікування.
Чи бувають випадки, коли саме в процесі променевої терапії відбувається якийсь збій, чи є це якісь ризики пов'язані з цим, чи це, в принципі, нормальна історія? Чи варто пацієнту боятися таких випадків?
Насправді це техніка і можуть бути певні збої там при роботі, але перш за все лінійний прискорювач – це досить технологічний апарат, який не може переопромінити, наприклад, пацієнта. Якщо там є якісь неполадки, то апарат просто зупиняється і не продовжує опромінення. І до того моменту, поки ми не вирішимо повністю цієї поломки. І після того можна пацієнта продовжувати лікувати. Тобто пацієнт отримає всю свою дозу, можливо, із певною перервою, там 10-15 хвилин, в залежності від поломки.
Тобто передозування не буде?
Ні.
Мета променевої терапії максимально подіяти саме на пухлину та не зачепити здорові клітини. Як, от, власне, променеві терапевти добиваються такого результату?
Перш за все, нам потрібно якісно пролікувати пацієнта. Для цього і нам потрібен цей технологічний апарат, лінійний прискорювач, в якому є дуже багато різних методик лікування, які нам допомагають. Перш за все, це позиціонування пацієнта. Нам треба максимально в такому ж положенні укласти пацієнта, як це було на розмітці. Для цього є IGRT – це методика під контролем зображення. Простими словами, це комп'ютерна томографія, яка робиться для контролю укладки пацієнта. Після цього ми бачимо наповнення сечового міхура, там, прямої кишки і зміщуємо пацієнта так, щоб це максимально точно було. Ми опромінили максимально ділянку, що нас цікавить. Також далі застосовуємо методики опромінення IMRT або VMAT. Вони максимально роблять форму передміхурової, наприклад, залози, і максимально точно підводять дозу до передміхурової залози, лімфатичних вузлів. І це дозволяє максимально велику дозу підвести на зону опромінення і мінімізувати опромінення здорових тканин.
Власне, які бувають побічні ефекти від променевої терапії і чи можна якось їх попередити?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що променева терапія – це локальний метод, і зазвичай більшість променевих реакцій виникають локально. Це з боку сечового міхура, це можуть бути почастішення сечовипускання, може бути дискомфорт при сечовипусканні, біль, інколи приєднується цистит. Для цього лікар і призначає терапію супроводу. З боку травної системи, з боку прямої кишки також відбувається променева реакція, так як мішень, яку ми опромінюємо, знаходиться дуже близько біля зони опромінення. Тому можуть бути діарея, біль, ну, такий дискомфорт, біль унизу живота. Тобто, якщо трапляються у пацієнта променеві реакції, він обов'язково має звернутися до лікаря і обговорити, чи це нормально, чи це якась побічна реакція, і для цього там, можливо, потрібно буде додаткове лікування. Якщо дивитися загальні, які можуть бути симптоми, це слабкість у пацієнта. Пацієнти відчувають втому, вони частіше хочуть прийти додому відпочити. Також з боку показничків крові часто падають лейкоцити. Ну, для цього ми кожного тижня проводимо загальний аналіз крові, щоб побачити, чи вони в нормі, чи деякі показнички можуть знижуватися. Але це загальні, взагалі, які є променеві реакції. Інколи пацієнти можуть взагалі безсимптомно перенести променеву терапію, їх може нічого не турбувати, тому це досить індивідуально.
Чи може пацієнт заздалегідь підготуватися до курсу променевої терапії? Чи прописуєте ви, можливо, якісь препарати? Чи ви спочатку дивитесь, які з'являються побічні ефекти, і після цього тільки ви призначаєте якусь терапію?
Спочатку призначається стандартна терапія супроводу для пацієнтів, там уросептики для сечовидільної системи, свічки для прямої кишки. Це звична терапія супроводу. А якщо вже з'являються якісь додаткові скарги, тоді, можливо, буде потрібно і додаткова терапія.
Коли пацієнт свій перший сеанс пройшов, він одразу отримує рекомендації, щоб попередити найосновніші побічні ефекти, правильно?
Саме так, тобто є стандартні рекомендації, у кожного лікаря вони можуть трішки відрізнятися, але ці рекомендації потрібно обов'язково дотримуватись для того, щоб мінімізувати оці променеві реакції. Також променева терапія може застосовуватися уже після оперативного втручання. Після операції ми отримуємо гістологію, і там можуть бути фактори ризику. Це позитивний край резекції, тобто там можуть клітини залишитися злоякісні, і це є абсолютний показ для післяопераційної променевої терапії. А також після операції, якщо прийшов там певний час, пацієнт здає контрольні показнички PSA, і там він зріс більше, ніж 0,2, тоді варто задуматись, можливо, це є вже біохімічний рецидив і потрібно діагностичні методи дослідження. Може застосовуватися ПЕТ-ПСМА. Це метод, який високоспецифічний і дозволяє виявити віддалені метастази та локальний рецидив. Якщо ми виявляємо локальний рецидив на ПЕТ-ПСМА, то ми можемо локально опромінювати саме цю ділянку. І це досить ефективно виходить. ПЕТ-ПСМА, до речі, вже доступний метод і в Україні. Півроку тому у Феофанії запрацював цей метод дослідження.
Дуже важливо, що в Україні зараз є доступ до цього дослідження, тому що, наскільки я знаю, раніше пацієнти були вимушені їздити на це дослідження за кордон. Зараз ми знаємо, по-перше, що і для чоловіків не для всіх є можливість виїхати для того, щоб пройти цю діагностику, тому вдячні клініці Феофанії, що ви розвиваєтеся і що зараз цей метод завдяки вашим колегам доступний в Україні. Дуже дякую вам, це дуже важливий коментар, тому важливо, щоб пацієнти знали, що такий доступ у нас в Україні є. Які міфи існують щодо променевої терапії? Мені здається, що вони є якісь загальні і при раку простати, і для всіх видів раку. Поділіться, будь ласка, з нами.
Саме так, часто пацієнти запитують, а як мені виводити радіацію? Думають, що у них всередині є радіація і вони є небезпечні для оточуючих, і оцю радіацію буде потрібно якось виводити. Там різні є способи, там інколи пацієнти кажуть, треба спірт пити, вино червоне там, або Інші якісь способи можуть бути. Але слід розуміти, що променева терапія відбувається в бункері, ми подіяли іонізуючим випромінюванням на пухлину, і після того, як пацієнт виходить з бункера, у нього всередині нема радіації. Він абсолютно безпечний для вагітних, для дітей, і радіації у нього немає, її не потрібно виводити. Це досить поширений такий міф. Також є міфи про пацієнти питають, чи я облисію там, чи з цим можна щось діяти. Насправді це променева терапія локальний метод. І якщо говоримо про передміхурову залозу, то ні, тобто пацієнта не буде облисіння, бо це локально ми опромінюємо тільки.
Чи впливає променева терапія на еректильну дисфункцію? Чи є це міфом, чи, можливо, це є правдою?
Певною мірою так, променева терапія може впливати на еректильну функцію, але ми максимально під час променевої терапії обмежуємо дозу, і це в значно меншій мірі буде виражено, ніж, наприклад, після оперативного втручання.
Можливо, це є також міфом те, що при проходженні променевої терапії у пацієнта можуть бути опіки. Чи правда це?
Ну, в деяких випадках так, але з урахуванням того, якщо це новий лінійний прискорювач, то це мінімізується ризик опіків. Зазвичай це при опроміненні десь поверхневих пухлин, можливо, ракогрудної залози, може бути почервоніння, там дискомфорт в цій ділянці, але зазвичай це помірні променеві реакції. Якщо це кобальтовий апарат, то там значно більші можуть бути променеві реакції.
А от при променевій терапії саме при раку передміхурової залози, чи умовно треба використовувати якісь там креми протиопікові, чи це в цьому випадку не використовується і такого немає?
При плануванні ми дивимося, наскільки близько зона опромінення буде, наприклад, до сідничної складки, і можемо рекомендувати пацієнту змащувати кремом міжсідничну складку.
Що б ви могли сказати пацієнтам, які бояться проходити променеву терапію і в цілому бояться починати лікування?
Слід розуміти, що променева терапія – це абсолютно безболісний метод лікування, пацієнт нічого не відчуває під час опромінення та після нього. А променеві реакції, які можуть виникати, а можуть і не виникати, вони проходять після закінчення лікування через там 10-14 днів, і пацієнт себе почуває задовільно. Променева терапія – це є безпечний метод лікування, і якщо пацієнту показане якесь лікування раку передміхурової залози, то цілком може підходити саме променева терапія.
Дякую вам, Андрію, за ваші вичерпні відповіді. Сподіваюся, сьогодні для пацієнтів з раком простати стало більш зрозуміло, Все про променеву терапію. З нами був Андрій Квасніцький, променевий терапевт клінічної лікарні Феофанія. Я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалась інформація, діліться нею у себе в соціальних мережах. Також підписуйтеся на сторінку Фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. Всі посилання ви знайдете в описі цього відео. Я дуже вам вдячна і гарного вам дня, і будьте здорові!